У блоці 2 ми детально зупинимося на типах дій конверсій і їхніх відмінностях на комп'ютерах і на мобільних пристроях. Відстежуючи дані конверсії та налаштовуючи аналітику мобільної реклами, важливо розуміти, якою є цінність мобільних конверсій для вашого бізнесу. Спробуйте відповісти на наступні питання. Чи відрізняється цінність мобільних конверсій і звичайних? Чи відрізняються коефіцієнти конверсії? Які саме дії користувачів мобільних пристроїв для вас важливі? Ми поговоримо про 4 основні типи відстеження конверсій. Відстеження конверсій на веб-сайтах, в додатках, відстеження телефонних дзвінків, офлайн-конверсії. Давайте перейдемо до типу 1 – відстеження покупок, підписки та інших дій на веб-сайтах. Ви можете відстежувати конверсії на своєму сайті як за допомогою тега Google AdWords, так і з застосуванням Google Analytics. Про те, як встановлюється тег Google Analytics на сайт, ви можете прочитати в даній статті. А про створення та імпорт цілей Google Analytics в цій інструкції. Докладніше про встановлення тега відстеження AdWords на ваш сайт читайте за цим посиланням. Тепер детально зупинимося на відстеженні конверсій в додатках. Давайте перейдемо до відстеження конверсій на Android, максимально детально про які ви можете прочитати в даній статті. Для відстеження конверсій додатків Android можна використовувати будь-яке з наступних чотирьох рішень. Перше. Без зміни коду додатку. Особливість відстеження завантажень програм Android в якості конверсій полягає в тому, що компанії Google належить сервіс Play Market, і у неї є доступ до статистики завантажень з цього магазину. Друге. За допомогою SDK – Software Development Kit. Це програмний модуль, який додається в код додатку. Третє. За допомогою міжсерверного фіда. У такому випадку, як тільки відбувається конверсія, інформація про це надходить з сервера рекламодавця на сервер Google. Це рішення призначене для рекламодавців, які не бажають відбудовувати SDK Google в свої мобільні додатки. Детальна інструкція для розробників знаходиться в даній статті англійською мовою. Четверте. На підставі підтверджень установки додатку. У цьому випадку рекламодавець може кожен раз отримувати повідомлення від Google, якщо установка додатку була здійснена в результаті кліка або перегляду тексту оголошення. Даний варіант дуже зручний, оскільки рекламодавець може використовувати як свою, так і сторонню систему відстеження. Зверніть увагу, що інтегрувати SDK в мобільний додаток технічно складніше, ніж додати фрагмент коду на веб-сайт. Якщо вмістити в додаток кілька SDK різних систем аналітики або рекламних платформ, його розмір може істотно зрости. Помилки при впровадженні SDK або коду для відстеження конверсій можуть призвести до некоректної роботи додатку. До того ж, будь-які зміни коду додатків, реалізованих через Play Market, повинні спочатку пройти перевірку, що створює затримки.
Починаючи з середини липня 2015 року, оголошення, орієнтовані на установку додатків Android, більше не підтримують редирект – перенаправлення URL. Це означає, що система буде ігнорувати дані, які закладені в поле шаблон відстеження. Тепер для того, щоб отримувати інформацію про переходи, можна буде використовувати нову дію конверсію встановлення додатку на Android, перший запуск, з URL повернення даних Postback URL. Для відстеження конверсій додатків iOS можна використовувати будь-яке з наступних трьох рішень. Докладніше про кожне з них ми розповіли в попередньому розділі, тож тепер ми їх просто перерахуємо. За допомогою SDK Software Development Kit, за допомогою міжсерверного фіда на підставі підтвердження встановлення додатку. Ще раз зазначимо, що детальніше про ці рішення ви можете прочитати в інструкції для розробників англійською мовою. Щоб встановити відстеження переходів в додатках iOS, вам знадобиться наступне. Аккаунт AdWords. Кампанія в медійній мережі. Відстеження конверсій в додатках iOS можна налаштувати тільки в кампаніях категорій установки мобільного додатку і взаємодія з мобільним додатком в медійній мережі. Далі додаток iOS, для якого ви хочете налаштувати відстеження завантажень і інших конверсій. Можливість змінювати формат конверсій. Ви чи розробник додатку повинні мати можливість редагувати код додатку або використовувати зовнішній інструмент відстеження. Поговоримо про відстеження телефонних дзвінків. Ви можете відстежувати телефонні дзвінки за допомогою трьох способів. Дзвінки по оголошеннях з розширеннями з номерами телефонів або типу тільки номери телефонів. Друге. Статистика за телефонними номерами Google на вашому сайті. Третє. Кліки по телефонних номерах на мобільній версії сайту. Важливий момент. Телефонні номери Google доступні не в усіх країнах. Докладний список країн, де доступний номер Google для переадресації, ви можете переглянути тут. На жаль, в Україні телефонні номери Google поки недоступні, і для відстеження дзвінків вам необхідно використовувати сторонні сервіси кол-трекінгу. Ось що вам знадобиться, якщо ви вирішите встановити відстеження дзвінків конверсій за оголошеннями в країні, де доступні номери Google. По-перше, аккаунт AdWords. По-друге, активний номер телефону, оголошення тільки з номером телефону або активне розширення номер телефону. Без нього ви не зможете використовувати номер Google для переадресації. Також вам буде потрібно задіяти функцію «Враховувати телефонні дзвінки як дзвінки конверсії». Третє – адреса компанії в одній з країн, де підтримується зазначена функція. Якщо ви хочете аналогічне відстеження дзвінків конверсій на сайті, то вам додатково будуть потрібні Сайт, на якому ви розмістите код відстежування конверсій, можливість змінювати сайт, оскільки вам і вашому вебмастеру потрібно додати тег відстеження конверсій в код веб-сторінок і реалізувати сценарій JavaScript, який змінить ваш робочий телефон на номер Google. Детальна інформація про налаштування відстеження конверсій з використанням телефонних номерів Google на вашому сайті доступна за посиланням. Час розповісти вам про відстеження офлайн-конверсій. Користувачі, які натискають на оголошення AdWords, не обов'язково здійснять покупку в інтернеті. Вони можуть замовити товар офлайн по телефону або придбати його в звичайному магазині. Імпорт офлайн-конверсії дозволяє з'ясувати, які дії поза мережею виконує користувач після натискання на ваше оголошення. Імпортуйте офлайн-конверсії, щоб зрозуміти, які саме ключові слова і критерії орієнтування, наприклад, місце розташування і час доби, дозволять збільшити кількість конверсій з мінімальними витратами. Якщо ви залучаєте потенційних клієнтів як через інтернет, так і за допомогою інших каналів реклами, рекомендуємо реєструвати конверсії в наступних випадках. Покупка була здійснена не в інтернеті, наприклад, по телефону або в магазині. З моменту продажу в інтернеті пройшло 30 днів. В такому випадку можна виключити транзакції, що завершилися поверненням товару. Товар придбав новий покупець. Клієнт зробив другу покупку. Операція була здійснена в інтернет-магазині, але ви не можете скористатися нашим стандартним інструментом на основі JavaScript для відстеження конверсій. Детальну інструкцію щодо імпорту офлайн-конверсій до AdWords ви можете знайти за посиланням.